Що б ви порадили бізнесу, який лише планує впроваджувати коробкову версію CRM-систем та розміщувати її у хмарах, Андрію?
Я би порадив просто відразу вибирати хмарну технологію, тому що, як я казав, це набагато швидше для того, щоб розгорнути і почати вже використовувати. Тобто це може зайняти, ну, деколи на протязі декількох годин. Можна розгорнути і повністю почати використовувати хмарну версію якогось продукту. Тим самим забезпечивши високу доступність, безперебійну роботу з точки зору електроенергії і інтернету, доступність з усіх віддалених куточків країни, так, де не були, і відповідно дата-центри хмарні забезпечують дуже високу доступність і якість зв'язку. І зниження дуже серйозне, принцип, ну, я би сказав, майже до нуля порівняно з купівлею своєї власної серверної техніки.